Снігова буря пронизувала гори, невблаганна сила природи, яка стирала всі ознаки світу за своєю замерзлою пеленою. Віктор Соколов продирався крізь сніг по коліна, кожен крок – боротьба з виснаженням. Вітер завивав, як жива істота, дряпав його куртку, прогризав шари флісу і термобілизни, щоб впитися крижаними зубами в шкіру. Його дихання утворювало відчайдушні хмари в тьмяному світлі, і він міцно стискав свій льодоруб, наче це був єдиний зв'язок з реальністю в цьому холодному пейзажі. Він підготувався до цього: карти, звіти про погоду, спорядження для виживання. Але зараз все це не мало значення. Його G P S вийшов з ладу кілька годин тому, сигнал поглинув шторм, і орієнтири, які він ретельно запам'ятав, були поховані під одноманітним білим полотном. Гори були підступними і в найкращих умовах, але зараз вони стали смертельною пасткою. У голові Віктора гуділи уривки думок, як далеко він збився зі сліду, скільки часу минуло відтоді, як почалася хуртовина. Відповіді вислизали з його свідомості, поховані, як і сама стежка. Його м'язи горіли, пальці оніміли, незважаючи на рукавички, і з кожним кроком вага його спорядження, здавалося, подвоювалася. Саме тоді, коли відчай почав закрадатися, вдалині з'явився проблиск світла, тепле, золотисте сяйво, що прорізало крижаний морок. Воно було слабким, майже безтілесним, але безпомилковим. Полегшення пробігло по жилах Віктора. Притулок, будиночок або, можливо, хатина. Думка про тепло, про відпочинок підштовхнула його вперед з новою рішучістю. Коли він наблизився до світла, буря, здавалося, вщухла. Не настільки, щоб стих вітер, але достатньо, щоб він зміг розгледіти фігуру. Це була жінка, що стояла на снігу неймовірно нерухомо. Її біле пальто бездоганно зливалося з ландшафтом, а сріблясте волосся каскадом спадало на плечі, переливаючись у слабкому світлі, наче іній на гілках дерев. Вона стояла і дивилася на нього, спокійна і некваплива. «Ти загубився», – сказала вона, її голос був спокійним контрастом до хаосу навколо них. Це не було питанням. Віктор зупинився на місці, не знаючи, чи відчувати полегшення, чи занепокоєння. Щось у її присутності бентежило його. Вона не тремтіла, не відчувала холоду, який перетворював його кінцівки на свинець. Але його втома взяла гору над інстинктами. «Так», – зізнався він хрипким голосом, – «я не знаю, як далеко я відійшов від стежки». Вираз її обличчя пом'якшав, хоча в погляді було щось дивне.
«Ходімо зі мною, попереду тепло, ти будеш у безпеці». Віктор вагався, але обіцянка притулку була надто спокусливою. Вона повернулася, не чекаючи відповіді, її кроки ледь-ледь торкалися снігу. Він пішов слідом, намагаючись не відставати, бо вона ковзала попереду з неприродною грацією. Будиночок з'явився несподівано, матеріалізувавшись з бурі, наче міраж. Він був масивний, з темними дерев'яними балками, вкритими памороззю, і бурульками, що звисали з карнизів, наче зазубрені зуби. Вікна слабко світилися, хоча світло всередині здавалося приглушеним, притлумленим крижаним серпанком, який тримався на кожній поверхні. Усередині повітря було тепліше, ніж ззовні, але все ще несло прохолодою, наче сама будівля не могла повністю вигнати холод. У великому кам'яному вогнищі потріскував вогонь, полум'я якого відкидало на стіни мерехтливі тіні. Жінка запропонувала Віктору сісти, і він опустився в потерте крісло, надто втомлений, щоб сперечатися. «Ти, мабуть, зголоднів», – сказала вона і зникла в дверному отворі. Замить вона повернулася з мискою тушкованого м'яса. Аромат наповнив кімнату, насичений і пікантний, і шлунок Віктора забурчав у відповідь. Він взяв миску тремтячими руками. «Спасибі тобі, я навіть не знаю, як вас звати». Вона посміхнулася, але посмішка не дійшла до очей. «Імена тут не мають значення. Їж». Віктор лише на мить завагався, перш ніж взяти ложку. Рагу було гарячим, майже обпікаючим, але воно розливалося теплом по тілу, проганяючи оніміння в пальцях рук і ніг. Коли він їв, то відчув, як важкий тягар втоми тягне його до себе, заколисуючи до сну. Він подивився на вікно. За вкритим морозом склом вирував буревій, світ зовні затуляла снігова круговерть. У відображенні він побачив жінку, що стояла позаду нього. Її безтурботний вираз обличчя змінився, рот розтягнувся в неприродно широкій посмішці, а зуби стали гострими, як уламки льоду. Віктор обернувся, але її вже не було. Серце забилося в грудях, дихання стало коротким, панічним. Вогонь мерехтів, відкидаючи мінливі тіні, які, здавалося, танцювали по стінах. Він поставив тарілку і спробував вгамувати тремтіння рук. Здавалося, що з кожною секундою в будиночку ставало холодніше, тіні глибше, повітря важче. Щось було не так, жахливо неправильно, але коли Віктор спробував підвестися, ноги підкосилися, і останнє, що він побачив перед тим, як його поглинула темрява, був слабкий відблиск сріблястого волосся у дверях.
Віктор прокинувся, здригнувшись, його дихання запітніло в крижаному повітрі кімнати. Дезорієнтований він сів, скутість у суглобах нагадала йому про години, проведені в хуртовині. Він обвів поглядом простір, сподіваючись на ясність, але натомість відчув, що його поглинає неспокій. Кімната була порожня, її декор застиг у часі, дерев'яні меблі, вицвілий килим, крихкий від часу, і стіни вкриті блідими подряпинами, наче щось або хтось відчайдушно дряпав їх. Буря на дворі приглушено гуркотіла, її лють приглушували товсті дерев'яні стіни. Віктор перекинув ноги через край ліжка, затремтів, коли ступні торкнулися холодної підлоги. Він щільніше натягнув на себе пальто, але холод, здавалося, просочувався з середини самого будиночка, неприродний холод. У міру того, як його свідомість прояснювалася, фрагменти минулої ночі поверталися. Жінка в білому, її моторошний спокій, те, як її відображення перетворилося на щось жахливе. Він потряс головою, намагаючись відігнати спогад. Мабуть, це була втома, яка грала з ним злий жарт або, можливо, тушковане м'ясо. Його увагу привернув слабкий звук. Спочатку він був ледь помітним, як шурхіт сніжинок по склу, але коли він напружено прислухався, він став виразнішим. Мелодія, м'яка і скорботна, розливалася по будиночку. Це була колискова, її ноти були примарні й порожні, вони несли в собі смуток, від якого по спині пробігали мурашки. Керуючись рівною мірою цікавістю і тривогою, Віктор вийшов з кімнати. Його кроки відлунювали в порожньому коридорі. Повітря тут було холодніше, паморозь густішала і нерівними візерунками повзла вгору по стінах. Пісня ставала голоснішою, ведучи його вглиб будиночка. В кінці коридору стояли двері, поверхня яких була поцяткована глибокими подряпинами, подібними до тих, що були в його кімнаті. Здавалося, мелодія долинала з-за них, змішана з іншим звуком, тихим і уривчастим шепотом, що накладався на гомін далекого натовпу. Він завагався, його пальці зависли над іржавою дверною ручкою. Інстинкт кричав йому повернути назад, покинути це місце і витримати бурю, якщо потрібно. Але голос кликав його наполегливо і благально. Його рука сама собою рушила, вхопилася за холодний метал і відкрила двері.
Кімната за дверима виявилася кімнатою жахів. Іній вкривав кожну поверхню, перетворюючи стіни на дзеркала, які відображали гротескну сцену всередині. У центрі стояло скупчення фігур, людей, що застигли на місці, їхні тіла були викривлені у неприродних позах. Їхні обличчя були викривлені у виразах жаху, а роти роззявлені, наче в останньому беззвучному крику. У Віктора перехопило подих, коли він підійшов ближче, його черевики хрумтіли на вкритій льодом підлозі. Фігури були живими, їхні риси були тривожно деталізованими від обморожених тріщин на губах до кристаликів льоду, що чіплялися за вії. Рука одного чоловіка була піднята ніби для захисту, тоді як пальці жінки були розчепірені на невидимому бар'єрі, її нігті потріскані і знекровлені. Він спіткнувся, його розум затьмарився і повернувся, щоб тікати. Але не встиг він дійти до дверей, як колискова припинилася. Раптова тиша була оглушливою, тиснула на нього, як вага самої гори. «Тепер ти їх бачиш», – пролунав голос, м'який, але різкий. Віктор обернувся. Жінка в білому стояла в центрі кімнати, її безтурботний вираз обличчя був незмінним. Її сріблясте волосся мерехтіло, наче крижинки, а бліді очі дивилися в нього холодним і невблаганним поглядом. «Вони залишили мене тут помирати», – сказала вона, в її тоні було щось середнє між сумом і люттю. Коли почалася буря, вони втекли, покинувши будиночок і мене. Я благала їх залишитися, але їхній страх був сильнішим за вірність. У Віктора стислося горло, його розум намагався знайти пояснення. «Що? Про що ти говориш? Хто вони?» Вона підійшла ближче, її рухи були плавними, майже нелюдськими. «Мої гості», – прошепотіла вона, показуючи жестом на застиглі фігури. Я запропонувала їм тепло, як і вам, але вони відплатили за мою доброту зрадою. Тепер вони залишаться зі мною. Назавжди. Мороз пробіг по спині Віктора, коли він зрозумів, що вона мала на увазі. Це були не статуї, це були люди, справжні люди, законсервовані в льоду, їхні життя були вкрадені цією жінкою, цією істотою. «Ти не мусиш тут залишатися», – сказав він, його голос тремтів. «Шторм закінчився. Ти можеш піти». Її обличчя потемніло, по ньому пробігла тінь. «Ти думаєш, що я в пастці?» – запитала вона, її голос неприродно відлунював. «Це мій дім, мої володіння. Це не я не можу піти. Це ти не можеш піти».
Серце Віктора забилося в грудях, іній на стінах, здавалося, підкрадався все ближче, а повітря ставало холоднішим з кожним подихом. Він розвернувся і втік, не звертаючи уваги на її сміх, різкий і кришталевий, який луною відлунював у нього за спиною. Будиночок був лабіринтом, його коридори звивалися і змінювалися, приводячи його назад до тієї ж самої замороженої кімнати, яким би шляхом він не пішов. Паніка вчепилася йому в груди, коли він зрозумів, що порятунку немає, і весь цей час її голос слідував за ним, м'який і насмішкуватий, він розносився в крижаному повітрі. «Ти залишишся, Вікторе», – покликала вона. «Вони всі залишаються, з часом ти зрозумієш, я лише хочу, щоб тобі було тепло». Її сміх пролунав знову, і цього разу він пролунав надто близько. Будиночок перетворився на живий кошмар, неможливий лабіринт холодних коридорів і затінених дверей. Дихання Віктора було уривчастим, кожен видих утворював швидкоплинну хмаринку, яка зникала в гнітючому холоді. Ноги боліли, м'язи тремтіли, коли він змушував себе бігти далі, хоча кожен поворот заводив його все глибше в кіхті морозної вдови. Стіни стогнали, наче живі, мороз повз і звивався, утворюючи нерівні вени, які, здавалося, пульсували слабким, моторошним світлом. Будиночок більше не був будівлею, це була в'язниця, її мінлива архітектура реагувала на рухи Віктора, ведучи його до якогось невидимого кінця. «Припини боротися», – пролунав її голос, м'який і дзвінкий, але такий, що мав вагу команди. Він відлунював навколо нього, відбиваючись у крижаних залах. «Ти вже програв, Вікторе, тобі більше нікуди йти». Він спіткнувся, його черевик зачепився за тріщину на вкритій кригою підлозі. Він сильно впав, від удару його тіло здригнулося, і повітря вилетіло з легенів. Вона була там, стояла неймовірно близько, її білий плащ розвіювався навколо неї, як туман. Її обличчя було таким же прекрасним і страшним, як він пам'ятав, безтурботним, але неправильним. Її бліді очі слабко світилися в тьмяному світлі. Іній закручувався навколо її пальців, повзучи до нього, як вусики, що шукають здобич. «Чому ти опираєшся?» – запитала вона, нахиливши голову, ніби щиро спантеличена. «Ти прийшов у ці гори, щоб втекти, чи не так? Щоб знайти спокій?»
Її голос пом'якшав, став майже ніжним. Я можу дати тобі це. Ти більше ніколи не відчуєш болю, ніколи не будеш самотнім. Розум Віктора кричав йому діяти, рухатися, але його тіло застигло не від холоду, а від ваги її присутності. Він спробував заговорити, сказати їй, щоб вона залишила його, але його голос підвів його. Вона присіла перед ним, її вираз обличчя змінився на вираз жалю. «Ти нагадуєш мені його», – тихо промовила вона. Її погляд став відстороненим, і на якусь мить Віктор побачив у ньому щось людське. Він обіцяв, що ніколи не покине мене. Але коли почалася буря, він першим побіг. Її голос став твердішим, мороз закрутився навколо неї швидше. Вони всі побігли, вони залишили мене помирати на холоді, саму. Її очі повернулися до нього, палаючи неприродним світлом. Але я не дозволю цьому статися знову. Не зі мною, ні з тобою. З раптовим сплеском адреналіну Віктор вихопив льодоруб. Його рука стиснула руків'я сокири. Він дико розмахнувся, лезо розсікло повітря і зачепило її руку. Вона закричала. Звук був схожий на звук розбитого скла, і похитнулася назад. Її безтурботна маска ламалася, відкриваючи щось жахливе під нею. Мороз, що сковував його, слабшав, і Віктор зірвався на ноги, стискаючи сокиру, як рятівну соломинку. Він побіг, коридори ложі закручувалися навколо нього, але йому було байдуже, куди вони ведуть. Його єдиною думкою була втеча. Позаду нього пролунав її сміх, різкий і насмішкуватий. «Ти думаєш, що можеш покинути мене, Вікторе?» – покликала вона, її голос перекривав завивання вітру. «Це мої володіння, ти вже мій». Здавалося, стіни зблизилися, мороз посилився, повітря стало таким холодним, що обпікало легені. Його зір затуманився, його сили слабшали, оскільки сама ложа боролася проти нього. Нарешті він прорвався крізь подвійні двері і опинився у великій залі. Вогонь у вогнищі згас, заливши кімнату тьмяним синюватим сяйвом. Перед ним стояла крижана вдова, її постать була мінливою і невиразною, наче сама крига була її справжнім тілом. Її волосся струменіло, як рідке срібло, а очі горіли потойбічним світлом. «Це кінець», – сказала вона, і її голос відлунював остаточним завершенням. «Ти не можеш боротися з горою, Вікторе. Ти не можеш боротися зі мною».
Він міцніше стиснув сокиру, його кісточки побіліли. «Я не дозволю тобі забрати мене», – сказав він тремтячим, але рішучим голосом. Вона посміхнулася з крижаним виразом, що оголив її гострі, схожі на кригу зуби. «Ти вже взяв», – мовила вона. Мороз ринув уперед приливною хвилею крижаних вусиків, що огорнули його ноги, руки, груди. Він закричав, розмахуючи сокирою у відчайдушній спробі звільнитися, але мороз був невблаганний, повзав по його тілу і вгризався в плоть. У міру того, як холод просочувався в його вени, його боротьба ставала все слабшою. Його зір затуманився, світ звузився до її обличчя, спокійного, непохитного і жахливого. Її рука простяглася, її пальці торкнулися його щоки дотиком, який обпік і заморозив водночас. «Відпочинь», – пробурмотіла вона. «Буря закінчиться, і вони прийдуть шукати тебе. Але ти залишишся зі мною, Вікторе. Назавжди». Останнє, що він побачив, була її безтурботна посмішка, а потім мороз схопив його в свої міцні обійми. Його серце сповільнилося, холод вкрав останній подих, і він завмер. Буря на дворі почала вщухати, вітер стихав, коли над горами розвиднялося. Будиночок стояв мовчазний і незмінний, його вкриті інеєм стіни приховували істину всередині. А в глибині великої зали, серед застиглих фігур, обличчя Віктора приєдналося до інших, його вираз застиг у мить жаху і капітуляції. Морозна вдова стояла серед своєї колекції, її погляд був далеким, коли вона наспівувала свою скорботну колискову пісню. Вона знову була самотньою, але ненадовго. Гора була терплячою, і сніг падав знову.